Мої вітання! У цьому відео ми спробуємо запустити планшет на Android майже одинадцятирічної давнини і у випадку успіху перевіримо, що ми можемо з ним зробити та які програми запускати. Простіше кажучи, ми визначимо, яке може бути застосування у нашого планшета, що був випущений аж у дві тисячі тринадцятому році. Почнемо з конкретних характеристик нашого девайсу. Перед вами мій планшет Asus моделі MemoPad M E сто сімдесят три X. Бачите, він такого синього кольору, а також має нетипові для сучасних гаджетів широкі рамки. Даний планшет працює на операційній системі Android чотири крапка два Jelly Bean, який є останньою можливою версією, що може бути встановлена на цей пристрій. Екран має діагональ сім дюймів та підтримує одночасно десять натискань. Матриця в планшеті ай пі ес, а роздільна здатність екрану тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. Процесор тут MediaTek вісімдесят один двадцять п'ять з тактовою частотою одна ціла два десятих гігагерца, а графічний прискорювач PowerVR п'ятсот сорок чотири. Тут обсяг оперативної пам'яті складає один гігабайт, що станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже мало. Але на той час це був доволі непоганий показник, якщо порівнювати з бюджетними смартфонами, які тоді могли мати по двісті п'ятдесят шість чи п'ятсот дванадцять мегабайт О З П. Флеш-пам'ять тут шістнадцять гігабайт, при цьому існує можливість розширення внутрішньої пам'яті пристрою завдяки використанню карт microSD S D H C. Тут наявні типові для мобільних пристроїв технології, такі як Wi-Fi, Bluetooth і джі пі ес. Ну і пару слів про камеру. В цьому планшеті Asus їх дві: основна на п'ять мегапікселів і фронтальна на один і два мегапікселя. Запускаємо наш планшет. Насправді, на момент зйомки даного відео я вже експлуатував його протягом останніх двох місяців, що дасть мені змогу зробити більш точні узагальнення на основі власних спостережень. Але якщо ви запускатимете планшет чи будь-який інший пристрій з акумулятором, який у вас роками валявся десь в шухляді, то будьте готові до того, що цей пристрій одразу не увімкнеться. Це пов'язано з сильним розрядом акумулятора. Відповідно, доведеться дочекати додатково годину-дві, перш ніж пристрій почне подавати ознаки життя. Бачимо, що наш Asus завантажився, і в моєму випадку весь час запуску після заряджання зайняв приблизно одну хвилину, майже як у сучасних смартфонів. Стосовно зарядки, то тут насправді не все так добре. Зважаючи на відсутність у ті роки розвинутих технологій швидкої зарядки, на процес повного заряджання з одного до ста відсотків витрачається більше двох годин. Чесно, не пам'ятаю, скільки часу йшло на повну зарядку раніше, коли тільки починав користуватися цим девайсом ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Але з впевненістю можу сказати, що мій Смартфон, придбаний у дві тисячі двадцять першому році, заряджається майже вдвічі швидше, ніж цей планшет. Хоча наш MemoPad M E сто сімдесят три ікс заряджається, і на тому добре. Далі нам потрібно зайти в Google Play, щоб мати можливість встановлювати перевірені застосунки. Але перед цим потрібно зайти в Google аккаунт. Я не буду показувати цей процес, скажу лише, що на диво він виявився безпроблемним. Тобто ми без проблем зуміли зайти в наш Google аккаунт і Google сервіси. Тому авторизуватися можливо, і це вселяє надію. Але далі все складається не все так добре, як думалося. Зайшовши в Google Play, можна побачити, що кількість доступних для завантаження застосунків дуже мала. вісімдесят відсотків тих застосунків, які встановлені на інших моїх Android-пристроях, мають позначку «Ваш пристрій несумісний з цією версією», що робить неможливим їх встановлення з маркета Google Play. На мою думку, це викликано дуже старою версією Android на цьому планшеті. Був би у нас хоча б п'ятий Android, то ми могли б встановити більше перевірених застосунків. А так, Google Chrome ми встановити не можемо, YouTube останньої версії недоступний і так далі. Що ж, у такому разі доведеться шукати якісь альтернативні варіанти. Так, у якості веб-браузера ми встановили Opera Mini. Це чи не єдиний браузер з Google Play, який можна завантажити на даний пристрій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Завантажив я його, думаю, ну зараз нарешті зможемо щось нормально подивитись в інтернеті. Запускаю його, і через пару секунд він вилетів. Коротше, це вже прорахунок розробників Opera, що їх браузер можна встановити з Google Play на мій пристрій, але він не працює. Тому нам дійсно доведеться шукати старіші A P K-файли для браузера, які можуть підтримуватися, і встановлювати їх як стороннє програмне забезпечення. І хоч тут є у нас певний успіх. Мені вдалося встановити браузер Google Chrome на цей планшет, але в версії за травень дві тисячі вісімнадцятого року. А що ж з YouTube? Давайте спробуємо запустити відповідний застосунок і переглянути останнє відео каналу Богдан Комп'ютерний про досвід переходу з Windows на Linux, яке набрало вже більше трьох тисяч переглядів, за що я вам, шановні глядачі, неймовірно вдячний. При запуску версії YouTube, що була встановлена заздалегідь, видається повідомлення про необхідність оновлення застосунку. У Google Play встановити останню версію YouTube не вийшло, тому треба шукати де-інде.
Але навіть знайшовши і встановивши A P K файл останньої підтримуваної на Android чотири крапка два версії YouTube, дива не сталося. Все одно з'являється повідомлення, що версія програми є застарілою, такий собі замкнутий коло. Нам залишається лише зайти на YouTube через браузер, що, звісно, не так зручно, але що поробиш. Адже це єдиний робочий спосіб подивитися відео на цьому планшеті десятирічної давнини. Запускаємо наше відео і дивимось. Що ж до якості відео, то планшет відмінно справляється з переглядом відео у якості сімсот двадцять пі. А от при виборі якості тисяча вісімдесят пі або Full ейч ді вже з'являються підгальмовування та зависання. Звісно, проблема того, що ми не можемо встановити сучасні застосунки, стосується не всіх. Так, наприклад, Google Photos без жодних проблем встановлюється з Google Play і працює на нашому планшеті. Тому можна зробити перший висновок. Старий планшет чудово підійде для перегляду ваших збережених фотографій, для чого потрібне тільки хороше інтернет-з'єднання. Є ще одне чудове застосування для старого планшету – використання його в якості читалки. З цим у нього немає жодних проблем. Можна завантажити на пристрій книги будь-яких підтримуваних форматів текстових документів, як от пі ді еф, Docs, еф пі два, ді джі ві ю і читати їх. Ну тут є навіть вбудовані читалки та переглядачі документів. Також їх можна завантажити з Google Play, бо якраз читалки є одним з різновидів того програмного забезпечення, яке легко оптимізується під старі версії Android і, відповідно, може бути запущене. Тепер декілька слів про ігри. Чесно, я давно вже не цікавлюся мобільним геймінгом, тому дати об'єктивну оцінку тут навряд чи зможу. Але коли у мене тільки-но з'явився даний планшет, то я грав у різноманітні ігри, гонки, футбольні симулятори та й у всяку всячину, яка тоді існувала. Враховуючи те, що я побачив із застосунками у Google Play, то можу сказати, що ми можемо запускати ігри, які виходили десь до дві тисячі сімнадцятого року. Однак потрібно шукати старі їх A P K-файли, які підходять під Android чотири крапка два і можуть бути встановлені на пристрій з даним Android.
Можливо, можливо, буде певне зменшення показника кількості кадрів за секунду F P S, що викликане зносом апаратних складових планшета. Але я не думаю, що воно буде значним. А тепер давайте спробуємо зробити віртуальну подорож в Google Maps. Адже це має бути зручнішим, ніж на смартфоні. Запустивши встановлений застосунок, ми можемо переглядати карту, але у лівій частині екрану з'являється повідомлення про те, що ця версія вже не підтримується, і тому зайдіть через браузер. Заходимо через браузер, і тут, на жаль, не все так добре, як того б хотілося. Звісно, карти провантажуються, але цей процес доволі повільний, з'являються підвисання, і тому задоволення від віртуальної подорожі ви навряд чи отримаєте. Месенджери і соцмережі. Поспілкуватися в месенджерах чи дізнатися якусь інформацію ми так само не можемо, адже ні Viber, ні Telegram не доступні в Google Play. Теоретично ми можемо завантажити їх старі A P K-файли і встановити звідти. Проте, зважаючи на те, як ці месенджери легко зламуються останнім часом, я не хочу зайвий раз ризикувати. Але, скажу чесно, у дві тисячі вісімнадцятому році я пам'ятаю, що Viber точно працював на даному планшеті. Далі поговоримо про камеру. Як я вже зазначав, у Asus MemoPad є дві камери – основна та фронтальна. Для того, щоб зрозуміти доцільність використання камери для зйомки світлин, порівняємо її з більш сучасною камерою у моєму смартфоні. Результат ви можете побачити перед собою. Фактично, для свого часу в планшеті доволі непогана камера. Тут є багато різних функцій, фільтрів, різних параметрів тощо. Але при наявності більш сучасних пристроїв використовувати камеру даного планшета я не бачу сенсу. А тепер давайте насолодимося інтерфейсом старого Android чотири крапка два з особливостями реалізації на планшетах Asus, а також застосунками, які постачалися від цієї компанії. Тому тим, хто любить ностальгувати за минулим, присвячується.
До речі, про інтернет-з'єднання. Особливістю саме моєї моделі планшета є те, що тут час від часу, наприклад, раз на декілька днів, трапляється баг, коли ідентифікатор з'єднання показує, що все окей, але завантажити нічого не виходить. Доводиться вручну перевмикати Wi-Fi на планшеті, щоб усунути цю проблему. Наскільки я знаю зі свого досвіду, то у сучасних пристроях такої проблеми немає, адже там перепідключення здійснюється автоматично. Звісно, це незручно, але давайте подивимось правді у вічі. За понад десять років використання і роботи цього планшету Wi-Fi модуль у цьому пристрої все ще справний. Ще один важливий момент, який я виявив після двох місяців користування старим планшетом, це те, що мені приємніше дивитися відео і читати книги тут. Попри те, що діагональ екрана цього пристрою не набагато більше за діагональ екрану сучасних смартфонів, усе ж співвідношення сторін відіграє важливу роль. Адже екрани смартфонів, як ви знаєте, вони більш витягнуті, ніж екран цього планшета. Через це елементи відео та тексту на планшеті мають більший розмір порівняно зі смартфонами, а тому очам не потрібно зайвий раз напружуватися, щоб щось роздивитись.
Повністю зарядженого пристрою вистачає на декілька годин активного використання. При цьому точне число залежить від того, як саме ми використовуємо планшет. Так, за власними спостереженнями, при перегляді одного лише відео на YouTube заряду вистачає на дві-чотири години, на прочитання книг чи статей на сім-десять годин. Можемо підходити до підсумків. Отже, планшет Asus MemoPad M E сто сімдесят три X з Android чотири крапка два, випущений в дві тисячі тринадцятому році, може бути використаний у дві тисячі п'ятнадцятому році для нескладних задач: читання книг, перегляд текстових документів, перегляд відео, фільмів, фотографій, ну а також для запуску старих ігор. При цьому варто розуміти те, що встановлювати застосунки в більшості доведеться зі сторонніх джерел у вигляді А П К файлів, адже старий Android версії чотири крапка два є основною причиною того, чому більшість застосунків у Google Play є несумісними з даним пристроєм. Обмінюватися повідомленнями в месенджерах навряд чи вийде з тієї ж самої причини, а от подивитися цікаві фотографії в Instagram, захоплюючі відео на YouTube чи дивовижні дописи у Facebook можна, зайшовши у відповідні веб-застосунки через браузер. Крім того, потрібно бути готовим до того, що акумулятор планшета заряджається довше за сучасні пристрої майже вдвічі, а також він швидше розряджається, а швидкодія пристрою буде лише зменшуватись з часом. Тому стати повноцінною заміною сучасним пристроєм даний планшет не може, а от допоміжним цілком. А що ви думаєте з цього приводу? Скільки років вашому найстаршому пристрою, планшету чи смартфону, який ви все ще використовуєте? Які проблеми при цьому виникають? Напишіть про це і про свій досвід у коментарях. На цьому все. Дякую за увагу!